Платформери – це, мабуть, основний жанр ігр, які ми грали в дитинстві, починаючи з Mario, Adventure Island і так далі. Гра Alfred Chicken, про цю гру в дитинстві я, на жаль, не бачив її на 8-бітній консолі, але я трошки пізніше побачив її на Super Nintendo, на 16-бітній. Але згодом знайшов цю гру і на 8 біт, і цікаво було подивитися, як ця гра виглядає на консолі NES. Насправді гру випустили в 1993 році. Я так зрозумів, що вона все-таки була розроблена для SNES, а потім її, ну, в той же час зробили і на інші консолі, і на менш, мабуть, на менш потужні. Да? На NES, там, на Amiga воно CD навіть виходило. Ну, звісно, 16-бітна графіка, вона сильно відрізняється, але в цілому платформінг остався той же самий. Тут в цій грі нам треба буде керувати півником. Півник цікавий, півник кумедно намальований, ну, взагалі гра намальована в стилі такого мультфільму, і півнику треба буде збирати діаманти, стрибаючи по різним рівням. Рівні тут побудовані не так, як в Маріо, що скроляться тільки вперед, да, там зліва направо, а тут і знизу вгору будуть скролитися по-різному. І наш головний герой буде стрибати по різним пружинкам, по різним платформам, перестрибувати, і його супротивниками будуть різні миші, яких треба буде дзьобати. І, до речі, головною зброєю в цій грі буде дзьоб, але просто так дзьобати наш персонаж не зможе. Він може підстрибнути, і тоді, натиснувши іншу кнопку, ваш персонаж спікірує дзьобом донизу, і якщо потрапить на ворога, то знищить його. Таким же чином, якщо наш персонаж підстрибне на якійсь там пружині, то також треба затиснути вгору і кнопку стрибка, і тоді наш персонаж дзьобом може бити вгору. Але головна все-таки зброя настрибувати дзьобом донизу на різних персонажів. Щось залишилось з Маріо, щось від Маріо змінилося. Музика в грі також приємна. Музика повністю додає атмосфери мультику цієї гри, і в цілому із-за цього під музичку долати всі ці перешкоди і всякі пастки, які розташувала вам гра, навіть приємно. Перші рівні взагалі не складні. Спочатку, коли граєте, здається, що гра взагалі для дітей, але проходячи рівень за рівнем, гра ускладнюється і далі можуть вас чекати навіть проблеми, і деякі з рівнів буде проходити важче. В цілому непоганий платформер, доволі приємний і грається дуже гарно. На цьому все. Всім пока.